Друзі, ось і продовження. Друга серія, друга частина влогу за п'ятницю. Буквально пару годин тому вийшла перша частина. Якщо ви ще не бачили, то перейдіть, будь ласка, подивіться, про що я там розповідала, що показувала. Ну, а зараз вже після обідня міні-перерва 5-хвилинна в мене була. І поїхала далі. Поїхала далі працювати. А я дякую вам вже зараз за те, що поставите вподобаєчку прямо на початку і продовжите перегляд. Зустрінемося вже наприкінці відео. 5 хвилин минуло. Це ж я вам не сказала, чому Петро з Семеном знову вдома. Вчора о 9:30 прийшло повідомлення, навіть не електронний лист, як зазвичай, повідомлення про те, що коледж буде зачинений, бо страйк продовжується, уявляєте? Ось така історія зі страйком, при тому, що вони на цьому тижні мали там книжки здавати, книжки здаються прямо там в чітко зазначені дні і хвилини по певним предметам. І оце все відкладається, накопичується такий ось страйк. А діти третій день учбовий вдома. Я зараз поспішаю до мадам, не канадці, як я їх називаю, там, де мої підробітки. Власне, і зараз в мене буде підробіток, хоч і на прибиранні. Тож у мене зараз 4 години активного прибирання. 4. <laughs> Так, до початку шостої. Зараз початок другої. <clears throat> Все. <clears throat> І про мадам майже Туніску не встигла розповісти. По-перше, сьогодні ми готували хліб з брокколі. Ось так. Брала одна така головка з суцвіття, маленькі ці квіточки, буквально по три брала і в блендері такому зі стаканом перебивала на дрібні часточки. Потім, ну, от все так суцвіття перебила, тоді додала 4 яйця, борошно. Вона все строго за рецептом робить, оскільки написано, стільки вона робить там по грамах. Сіль і мак, зерно маку вона досипала, небагато, і порошкові дріжджі сухі. Пакетик цілий, все це перемішала, форму виклала. Я в неї ще запитала, ви не чекаєте, поки дріжджі спрацюють? Ні, не чекаю, все так і готується. Зверху вона ще насіння соняшника почищене насипала, так це вже більше для декору, для смаку. І мак.
Я в неї навіть запитала, це італійський? Вона ж там теж на чверть італійка, чи якось так. Ні, каже, не знаю, каже, насправді десь прочитала рецепт, знайшла, ось готую, так це смачно. Потім мене запитує, ви сьогодні новий рецепт дізнались, так? Кажу, ну так, як завжди, ой, їй це тішить теж. А ще я вперше ось застилала ліжко шовковими простирадлами, замінювала, ну, от справжній такий там китайський шовк. І це, як то кажуть, <laughs> я не з такої сім'ї, я з бідної, я такого не бачила. Ну, я атласну постіль знаю, і в мене навіть і була колись в Україні, але не шовкова. А тут ось хоча б <laughs> доторкнуся. Може, і не спати. Я не так, щоб і прагнула, воно таке. Ну, це хіба що заради досвіду, знаєте, такого для розваги і знання, а так мені не те, щоб там дуже хотілося. Та був такий у мене досвід. І ще вона мене попросила допомогти, каже, у мене така проблема, мені ось Фейсбук надіслав, там, допоможіть розібратись. Ну, вона каже, що я ж не розумію. Ну, поки вона мені розповідала, що в неї за проблема, я взяла, то скористалася ще перекладачем, бо теж не зрозуміла. І в неї в месенджері посилання, що от ваша сторінка заблокована там на 72 дні. Якщо ви хочете цього уникнути, от сюди натисніть, те зробіть. Ну, і я не називається автор цього повідомлення Мета Мес. З двох слів, таке на блакитному, блакитна галочка, там все. Але мене оце посилання, там якийсь сайт, ну, посилання на сайт, там якийсь бери, мири, мов, мев. Ну, засумнівала. Не те, що засумнівалась, було зрозуміло. Плюс в самому месенджері там зверху ж таке стандартне повідомлення, що будьте уважні, там, бла-бла-бла. Я їй кажу, що це фрод, що це шахрайство, і це, ну, взагалі не звертають увагу. Вона така, ну, я їй свої показала маркери, за якими було зрозуміло, що це її на щось хочуть розвести, чи просто спам, щоб перейшли за посиланням. Тож вона там все повидаляла, подякувала мені. Кажу, ваша сторінка не заблокована, нічого. Ні, не заблокована. Кажу, ви нічого такого не писали, не робили. Ні, нічого, просто звичайна в людини домашня сторіночка. Кажу, та все, видаляйте і забудьте.
Я закінчила 4 години праці. Ось таке маю обличчя. І хочу заїхати в магазин без Лії поки що. Хоча в мене 40 хвилин до наступного місця роботи. Але ж хочеться дині купити. Подивлюся, що там. Не вирішила, куди заїжджати. По дорозі мені в Нетто, а точніше не в Нетто, а в Карфур, там довго обслуговують і на касі, і взагалі. Не знаю, що робити. Там може бути черга в Нетто, з цим проблем немає, але Нетто трохи поодаль. Дилема. Так, прибирала. Зайшла в будинок, мадам каже, tout la maison. Весь будинок треба прибирати, коли я запитала, що буду робити. Ну, кажу, 4 години, вона, ну, все треба робити. Кажу, і вікна, вона, ну, тільки всередині будинку. Ну, це вона, думаючи про мене, в тому числі, що спекотно, ну, і в таку розпечену погоду мити вікна, таке невдячна справа. То рідина, навіть вікна, якщо не на прямому сонці, все одно розпечені, гарячі, рідина висихає. Але я все одно зовні, наприкінці вже в мене були 15 хвилин, я пластик панелі внизу вікон, там мухи їх просто полюбляють. Там пилок, пил, таке. Виглядає дуже, дуже неакуратно, брудно завжди, хоч я регулярно їх там мию раз на місяць, але все одно швидко брудниться. То я пройшлася навколо будинку. Ну і взагалі поприбирала все. Думаю, всі задоволені. Ну що, купила дітям сорбет, <laughs> сік. Купила диню, але не таку, як хотіла. Хотіла таку, знаєте, з зеленою шкіркою. Не було. Одна єдина диня лежала, вона то жовта, така продовгувата. То її я і взяла. Не впевнена, чи вона буде саме така смачна, як я очікую, але ж вже кілька <laughs> днів мрію про диню. Оце тільки змогла.
Так, а ще я придбала сир горгонзолу. Виглядає вона так само, як в тих французів, які споживали сир. Упаковано приблизно так. Так що подивимось, чи буде мені воно смакувати. От що означає емоційні покупки. Хочеться себе наприкінці дня і умовно тижня, бо в мене всі дні будуть робочі. Тож смачненьким себе треба порадувати. Може, когось і дратує те, як я постійно по хвилинах кажу, скільки мені до чого, але це потрібно, щоб розуміти картину повну, чого і куди я поспішаю. Отже, мені зараз 25 хвилин до наступного місця роботи, я приїхала за Лією. Ео, ти забула, куди сідати? Тобі все добре. <laughs> Просто занадто спекотно. Але в нас є ще одна проблемка малесенька. Може бути і, скоріше за все, перекрита вже центральна вулиця у цій порі. Тож нам доведеться зараз велике коло робити, щоб об'їхати. Фу, пощастило, поки що не закрила. Але всі готуються. Кафешки виставляють столики на літніх терасах. Як тільки спека спаде, почнеться свято музичне. Bonsoir. Так, тут закінчила. Зараз я їду не до тої пари, в якої була весь цей тиждень, там 4 дні. Сьогодні в мене там, де я маю допомагати медсестрі з чоловіком, який лежить в ліжку, ну, фактично паралізований, так то. Ті, що мешкають біля поля, і в них собака Шанель. Ось туди я їду. Давненько я вже в них не була.
<laughs> Прочитала коментар один з останніх, який залишили перед відео, і замислилась, їду, аж нема що сказати тут вам на камеру, бо думками відповідаю, бачите. Не маю можливості написати, не маю змоги зараз відповісти. Але ж рефлексую. Там мені пишуть, що як, оце вас там за лохушку тримають, платять, як це по 20 євро за годину в ЄС, да де це таке бачили? Ну так, з емоціями написаний багатослівний коментар. І я ось просто думаю, <laughs> про що йдеться, про яких лохушок і про ЄС, якщо у Франції мінімальна заробітна плата на руки складала 8,60, зараз там 9 з чимось, не скажу скільки, це після відрахування податків. Це на руки 9 євро, на руки зарплата мінімальна. І в мене вона мінімальна на роботі тут, в агенції. В мене просто є різні надбавки, оці от відпускні нараховують зразу, там за дорогу, за транспортування. І в мене виходить трошки більше 10 євро. При найкращих розкладах там 11 євро нехай за годину я отримую на роботі. Про що ви кажете про ну, ось таку роботу, підробіток, коли тобі готівкою платять, і ти там домовляєшся не на постійній основі, а тимчасово ось такі підробітки по годину. І 20 євро це замало. Ну, поясніть мені, якщо ви працюєте десь на аналогічній роботі, берете такі підробітки, будь ласка, напишіть мені, в якій країні ви знаходитесь, скільки вам платять за це. І так я дізнавалася, ну, там по 15 євро погоджуються і працюють. І одні нещодавно, я не розповідала, теж одна з клієнток, її дочка запитувала, чи погоджусь я поїхати поприбрати, причому це там в сторону Тулузи ще їхати треба. І я сказала, ну що 20 євро, вона 20, ну а по 15, ну там я от працювала там, коли могла нещодавно, вона закінчила свою кар'єру, теж так підробляла, то каже, по 15 у мене був тариф. Я кажу, ну, якщо прям вам так скрутно, то я погоджуюсь за 15 поїхати поприбрати годинки 4. Так ось вони відмовились, вони не захотіли по 15. Ось так вирішили, що і самі впораються. Ну, то таке вже, така історія. Але що дорого їм було по 15. Тому можна довго дискутувати, там лохушка, я не лохушка, ще хтось там. Можна мене по-різному називати, але ж аргументуйте. Bonsoir.
Ох, закінчила. В будинках прохолодно зазвичай. О, до речі, ви мене запитували про кондиціонери, що не видно на фасадах. Їх справді не видно, але і справді не в усіх будинках є. Якось вони так побудовані, що доволі прохолодно, навіть коли кондиціонер не вмикають. Ось такі з керамоблоків в основному, з такої цегли побудовані або кам'яні, вони таку прохолоду тримають все ж таки. Плюс, ну ось, наприклад, як у неканадців, в них будинок в південному стилі побудований, це коли криша виходить, ой, криша, господи, дах, ну, тераса навколо будинку, і ось сам дах, він ще на 2 метри в них, наприклад, виходить за межі будинку, тобто над вікнами завжди є затінок. Тільки коли там рано вранці або пізно ввечері, коли сідає сонце, можуть потрапляти прямі проміння у вікно. А так постійно такий затінок. Ну і в будинку, от, до речі, в них немає кондиціонера, хоча в них, скоріше за все, вентиляція ж правильно там зроблена. Але, ну, ось так, і прохолодно в них. А є те, що в квартирах і в будинках кондиціонери вони є, але вони заховані обов'язково, їх не можна вивішувати на фасад. Ну і, власне, якщо немає такої можливості, то і не вішають, тому що на фасади кондиціонери вішати заборонено. Це правда. Так, я зараз їду, в мене ще півгодинки. Bonsoir. Так, я вже була колись один раз в цього месьє. Він мене так багато розпитував про Україну. Сьогодні, наприклад, розпитував, чи є в нас гори. Каже, мені треба географію знову перевчити, підвчити, каже, бо я собі уявляю просто що <laughs> плоска земля в Україні. А ви кажете, що у вас там є гори, Карпати. Мсьє паралізовані руки, саме пальці, ось він не може нічого толком зробити правильно. Ну, таке каже, все галер, все для нього важко. Тому тоді було тільки прибирання. Я так розумію, що з недавніх пір в нього тепер вранці, в обід і ввечері візити. Він такий молодець, сам мешкає все, але жалеш. Ну, <laughs> не дав мені нічого ж робити, сказав сидіти, я йому тільки допомагала там десь щось подати, щось. Ну, він їв самостійно такими спеціальними приборами.
Вилки, ложки, але з такими дуже товстими ручками, щоб у людей в якихось вони не можуть тримати гарно, щоб вони могли охопити. Це я вже не вперше бачу в будинках в них таке. Тож мені просто треба було йому сервірувати, подавати одну страву за іншою. Він приготувався, до речі, до мого приходу вже все було на столі, треба було тільки насипати, складати, відрізати. І наступного тижня ми з ним кожного вечора будемо зустрічатись. Мені поставили чергування на весь тиждень на вечір. Та й таке, все, їду додому, там вже вечеря мала бути приготовлена, мали вже і повечеряти. Так, фестиваль начебто так і не розпочався, чи принаймні не закрили, не перекрили дорогу. Але ось бачу, що столиків більше стало, люди сидять, наповнюють вулиці. Самі дороги не перекрили. Це добре. Добра новина для мене. Друзі, ось таким вийшов влог за п'ятницю. Знову з двох частин, насичений день, майже безперервний, ось такий, багато роботи, багато працювала. Не було коли, як то кажуть, голову підняти. Але минув цей день і добре. Напишіть, будь ласка, мені, поділіться в коментарях, що ви думаєте про те, про що я говорила сьогодні, про коментарі, про моє ставлення до них. До речі, користуючись моментом, хочу нагадати, що на каналі доступна функція спонсорства. Ось, і там можна безпосередньо не тільки вказівками, порадами і тим своїм баченням, за які гроші і де мені треба працювати, можна підтримати мій такий проєкт, мою другу таку роботу на YouTube для того, щоб я швидше рухалась до своєї цілі, яка в мене дуже чітка. Дякую вам за розуміння, за підтримку. Існуючим спонсорам передаю привіти і всім теж передаю привіти. Бережіть себе, будь ласка. Фільмую для вас вже наступний день. Побачимось обов'язково. Бувайте!